Зберігаємо своє як фізичне, так і психічне здоров'я, не забуваємо про це. І повернемось до теми нашої програми. Нагадаю, у студії з нами Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонолог вищої категорії, сімейна лікарка дитячої міської поліклініки номер 6. Пані Оксана, сьогодні поговоримо давайте про діагностику. Розпочали минулого разу розмову в цій студії з вашою колегою про те, що 2023 рік ми українці, сподіваємось, що це буде переможний наш рік, так? Але ми повинні, як я часто повторюю, дожити до цього моменту перемоги і берегти своє здоров'я, і робити всі чекапи, які повинні робити, і звертатися, бо багато в пакеті сімейного лікаря таких є безоплатних чекапів. І мамографія, про яку ми ще сьогодні поговоримо, і флюорограма, і таке інше. І діагностика, і така передчасна діагностика – це дуже важливий етап у лікуванні будь-якої хвороби, і щоб і саме ліки, які призначить лікар, були такі ефективні, так, і максимально.
Ефективні.
Лікар повинен бачити картину захворювання.
Так.
І він що робить? Він просить пройти деякі обстеження. І саме про рентгенологічні ми з вами сьогодні поговоримо.
Так, оскільки...
Що це так? Що це за такі рентген, той самий, який ми знаємо, чи ще великий спектр?
Ну, по-перше, поясню нашим глядачам, в мене є ще одна спеціалізація, я лікар-рентгенолог, і ну, саме тому я можу давати таку фахову відповідь і як клініцист, і як діагност, відповідно. Так, у нас є наразі безліч методів обстеження, які включають в себе як рентгенологічні, це флюорографія всім відома, це рентгенографія. Ну, найчастіше ми робимо рентгенографію органів грудної клітини, якщо ми кажемо про скринінги профілактичні, тому що інші рентгенологічні методи дослідження, це, там, наприклад, при травмі ми робимо якісь рентгеновські знімки, це вже більш така предметна ситуація. Якщо кажемо про скринінги, то все ж таки це частіше рентгенограма органів грудної клітки. І це комп'ютерна томографія. А також до рентгенологічних методів дослідження, тобто променевих методів діагностики, відноситься мамографія.
Угу.
Ще є нерентгенологічні методи, не променеві, це ультразвукова діагностика і це магнітно-резонансна томографія, які також використовуються для діагностики різноманітних патологічних станів і з профілактичною метою. Важливо наголошувати, що коли ми кажемо про такі методи дослідження, що несуть за собою променеве навантаження, вони мають використовуватися тільки за направленням лікаря. Тобто пацієнт не може
Прокинутися вранці і вирішити, що він хоче дізнатися стан якогось там свого органу, так?
органу і системи. І як дуже часто приходять пацієнти, наприклад, на томограф і полюбляють сказати, що ми хочемо обстежити все. Ви можете зробити томографію всього організму.
Ну, ми маємо розуміти, що це надвелике променеве навантаження, яке може нести більшу загрозу, ніж потенційна якась наявність патологічних змін у конкретному органі і системі. Тому,
Ну, ви знаєте, це, мабуть, такі шарлатани призвичаїли до цього.
ну,
Пам'ятаєте, свого часу були такі реклами, або там бачили ми такі якісь псевдомедичні якісь газети, які дідусям і бабусям і казали, там, приходьте, і ми вам скануємо все тіло і розпишемо всі ваші хвороби від голови до п'ят, і ви будете все знати, що як лікувати.
вони і зараз є. На жаль, вони є і зараз, ці шарлатанські методи дослідження. Саме тому варто починати діагностичний шлях свій, діагностичний пошук все ж таки з візиту до сімейного лікаря. По-перше, це ще має сенс через те, що інколи у людини болить певна ділянка, але це не означає, що уражений орган знаходиться саме у цій ділянці. Тобто є так звані проекційні болі, які, наприклад, внутрішній орган певний дає біль у проекції іноді завжди, ну, протилежного боку, наприклад. І
Ну так, от у нас, я наведу приклад, були лікарі, які казали, що, наприклад, защемлення якогось нерву у хребті може давати болі у ногах, або це якесь гінекологічне захворювання, яке також може, ноги будуть боліти, десь якась тягнути, ніби як мишця, а насправді це будуть якісь гінекологічні проблеми.
у ногах, так. Так, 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 так. Абсолютно вірно, і саме тому починається все, оцей діагностичний пошук починається з огляду, фізикального огляду лікарем. Лікар встановлює якийсь попередній діагноз, який він собі там за сукупністю симптомів предполагає, і, відповідно, від цього діагнозу попереднього він обирає метод дослідження.
Угу.
А якщо ми кажемо, наприклад, про легені, знову ж таки обираємо метод найбільшої інформативності. Якщо лікар підозрює якусь серйозну хворобу, на кшталт туберкульозу, на кшталт якихось онкопатологій, наприклад, лімфопроліферативних захворювань, тобто це захворювання лімфатичної системи, лімфатичних вузлів, які знаходяться всередині грудної клітини, то варто зробити свій вибір на користь більш детальних методів дослідження, більш інформативних. Це комп'ютерна томографія. Ми отримуємо якомога більше інформації при найменшому такому діагностично-покроковому пацієнта шляху. А якщо ж це просто якийсь профілактичний скринінг, наприклад, раз на 2 роки потрібно обстежитися, щоб нічого не пропустити.
Так.
Інколи достатньо цифрової флюорографії або оглядової рентгенографії. Точно так же, якщо у пацієнта підозрюється якесь онкологічне захворювання, але лікар має такі ознаки, що, можливо, це захворювання є, але він не підозрює, де саме криється оця основна пухлина і чи є вторинне ураження. То такого пацієнта також варто спрямувати, наприклад, на онкопошук. Це КТ-дослідження або МРТ-дослідження, інколи з введенням внутрішньовенним введенням контрастної речовини. Пам'ятаємо, якщо у нас дуже розповсюджений рак молочної залози, онкологічні утворення. І пам'ятаємо, що жінки до 35 років, їм рекомендовано щорічно обстежувати молочні залози за допомогою ультразвукового дослідження, тому що воно не має на собі променевого навантаження і дає досить таку інформативну картину лікарю. Якщо ми кажемо про жінок старше 35 років, особливо після 40 років, це вже мамографія. Це метод з використанням променевої діагностики, він має променеве навантаження, проте він більш інформативний і він дозволяє виявити на дуже ранніх таких стадіях зміни у молочних залозах. Тобто, але для цього пацієнту дуже важко орієнтуватися, що йому саме обрати. І для того, щоб скоротити оцей діагностичний шлях, то первинно він мусить звернутися все ж таки до сімейного лікаря, який скерує його з електронним направленням.
І там вже будуть направлення або профілактичні, або такі цілеспрямовані, або навіть профілактичне обстеження можуть під підозрою, я так розумію, і подвічі на рік якісь так профілактичні можуть бути частіше, ніж зазвичай ми чуємо.
Так. Угу. Так. Якщо людина має високий ступінь ризику стосовно якогось певного захворювання, наприклад, людина контактує постійно з хворим на туберкульоз, або людина має онкозахворювання в анамнезі, або у людини сімейний анамнез обтяжений, тобто декілька членів родини хворіють на певну патологію, або людина, наприклад, має великий стаж паління, тютюнопаління і високий ризик розвитку хронічного обструктивного захворювання легень. Також ми обираємо дослідження більш часті, більш інформативні, але вибір робить все ж таки сімейний лікар, тому що пацієнту дуже складно зорієнтуватися у всьому цьому обсязі наявних наразі досліджень.
Ну, на жаль, у нас є такі, я так розумію, що такі серйозні дослідження, які із променевою ідуть, променеве навантаження мають, там не можна прийти, от як в нас люблять прийти в якісь там лабораторії для аналізів і здати просто пакетні якісь там собі, які там, ой, в мене там на гормони, і я здам зараз кров, і мені тут все розпишуть. Але без направлення лікаря вони можуть це зробити. Наскільки то потрібно, і гроші ті були витрачені, ну, правильно, це інше питання. От сюди не можна от прийти до вас на томограф і сказати, зробіть мені, я палю.
В принципі,
30 років, зробіть мені щось, хай подивіться, як воно там.
В принципі, для дорослих все ж таки можна, тому що у нас, ну, тобто ми не маємо таких регуляторних схем, які б забороняли це робити. І, на жаль, це не є правильним, але це робиться. Тобто і рентген звичайний, і комп'ютерна томографія, і магнітно-резонансна томографія проводиться все ж таки дорослим людям без направлення. Якщо ми кажемо про дітей, ситуація більш така жорстка, і тут такі strong rules, от, і все ж таки педіатричний прийом, педіатричну діагностику ми проводимо тільки виключно за наявності направлення лікаря, і це має бути не просто направлення, де написано, наприклад, комп'ютерна томографія органів грудної клітини, а має звучати обов'язково попередній діагноз.
І що саме ми шукаємо, так?
Тобто лікар-радіолог, лікар-рентгенолог має розуміти, для чого ми обстежуємо дитину.
Угу.
І якщо він вважає, що цей самий орган можна обстежити менш навантажено для дитини, то, можливо, він скерує цю дитину на інший метод дослідження, на інший профіль дослідження.
Не можу вас не спитати, як в людини, яка працює саме за томографом, як ситуація наразі, що відбувається в нас з електроенергією, вплинула на вашу роботу. Зазвичай я бачила черги, людям було розписано за часом. А зараз чи ви працюєте за якимось конкретними годинами, чи також, як і ми всі, залежите від ДТЕКу і їхніх прогнозів?
Все залежить від розташування томографу. Ті томографи, які розташовані у стаціонарах, безумовно, вони також мають, вони заструмлені від мережі, яка струмить лікарню, і вона як критичну мережу.
Як критичну мережу, так? Угу.
І це, безумовно, нормально, абсолютно така цивілізована практика, тому що ми не можемо чекати, якщо привозять людину, наприклад, з підозрою на інсульт або на якісь там зміни травматичні, на якусь гостру патологію.
Угу.
І вона має мати доступ до досліджень, і лікарі мають мати доступ до діагностики. Якщо ми кажемо про томографи, які розташовані окремо, тобто мають приватні якісь будівлі, які вони орендують, або там побудовані спеціально під томограф, або томограф розташований на базах поліклінік, які залежать від графіків відключення, то працюємо, підлаштовуючись під графіки відключення і намагаємося всіх пацієнтів зробити запис релевантний до графіків відключення і, безумовно, обстежити всіх, кому це обстеження потрібне.
Угу.
Але якщо у людини якась гостра ситуація невідкладна, то скеровуємо відповідно у стаціонар, там, де працюють цілодобово.
Ну, це приємно чути, бо ми розуміємо, що не стоїмо і не сидимо, поки що робимо, що можемо. Наразі я бачу багато повідомлень про те, що партнери також Країни, які нам допомагають, українцям, вони також скеровують багато генераторів, якихось приладів живлення для того, щоб лікарі вільно працювали, бо бачили ці світлини із операції на серці, так, коли згасло світло, але з ліхтариками відкрита грудина, серце от, і треба було продовжувати оперувати, і наші лікарі оперували. Тобто продовжуємо, ворог нас не зупинить, як то кажуть, українці, вони сміливі і завзяті, тобто робимо все можливе.
Звісно.
Оксано, скажіть, чи є якісь такі рекомендації от загального плану, які от, ну, треба дотримуватись, там, не палити, не вживати алкоголь, наприклад, перед дослідженням будь-якої там ділянки свого тіла. Там, я навіть бачила таку рекомендацію на одній з приватних лікарень, що стрес може вплинути на результати вашого дослідження. Ну, щодо стресу я нічого не можу зараз ніяких порад дати, всі в стресі.
Ну, стрес насправді не впливає на результати дослідження, це щось вже таке нюанси. <laughs> Але є певні дослідження, які дійсно потребують спеціальної підготовки. Це, наприклад, коли ми досліджуємо черевну порожнину, залежно від того, який саме орган прицільно досліджується, інколи пацієнт потребує додаткових аналізів перед обстеженням, а інколи потребує спеціального харчового режиму перед обстеженням. Знову ж таки, залежить від виду обстеження, чи це рентгенологічні, чи це обстеження на комп'ютерному томографі.
Мабуть, особливо це стосується кишківника, так?
Та кишківника, так, в першу чергу. Інколи це обстеженню передує прийом послаблюючих засобів, тобто залежно від виду обстеження, і от це також дуже важливо, тому що, чому я кажу, що сімейний лікар має скеровувати, тому що, в принципі, звертаються пацієнти, сімейний лікар вже має його зорієнтувати з урахуванням попереднього діагнозу, на яку підготовку має орієнтуватися хворий, тому що ця підготовка, вона іноді може займати 1-2 дні, наприклад. Тобто це не так, що ти прийшов на дослідження і зробив його.
Угу.
Якщо ж ми кажемо, наприклад, про обстеження легень, то ніякої попередньої підготовки не потрібно. Також як обстеження голови, наприклад, обстеження там травма кінцівок або хребта, якщо ми кажемо, то, звісно, ніяка додаткова підготовка для комп'ютерної томографії не потрібна.
А паління може вплинути?
Паління не впливає на сам результат обстеження.
Угу.
Щодо вживання алкоголю, ну, звісно, якщо пацієнт приходить у стані алкогольного сп'яніння, то ми можемо отримати спотворені результати, але не через те, що дослідження там якось не так проводилося, просто пацієнт не буде виконувати команди, які надаються йому, і обстеження може бути зіпсоване, на жаль.
Просто він себе поводить так.
От, а також дуже багато, я хочу акцентувати увагу, є питань щодо годуючих мам. От.
У нас є такий розповсюджений міф, що не можна робити рентгенологічне обстеження під час грудного вигодовування, і потрібно припинити грудне вигодовування на добу після обстеження. Так от це не більше, ніж міф, тому що якщо ми кажемо про звичайну оглядову рентгенографію або флюорографію, рентгенівські промені, вони проходять через обстежувану область, ділянку, і вони ніде не накопичуються. Тобто променевий оцей вплив, ніякі радіонукліди, нічого не потрапляє у молоко, тобто це не несе ніякої загрози для дитини.
Угу.
І жінка, вона не повинна зціжуватися, тобто не потрібно робити якісь перерви у грудному вигодовуванні.
Тортури собі там влаштовувати, так.
Так, абсолютно. Тобто вона продовжує у звичайному режимі грудне вигодовування. Молоко не згорає, нікуди там не пропадає, дитина ніяк не там опромінюється. Якщо ми кажемо про дослідження з контрастуванням, так, після введення внутрішньовенно контрастної речовини ми рекомендуємо жінкам на грудному вигодовуванні зробити перерву на 24 години після обстеження.
Угу.
І тому от це теж у рамках підготовки, якщо планово проводиться отаке дослідження з контрастуванням, ми розуміємо, якщо це ургентна ситуація, то ми вже не зважаємо там грудне вигодовування, це ситуація, яка найвірогідніше загрожує життю жінки, і тут вже інші питання.
Планування тут неможливе, так.
Якщо ж це планове обстеження, то ми рекомендуємо жінці зцідитися для того, щоб у неї був так, накопичення грудного молока на добу, яку вона не зможе годувати дитину.
Запастися, так.
От і все. От. Всі інші дослідження нативні, тобто без введення контрастної речовини, вони ніяк не впливають, будь то ФГ, рентген, комп'ютерна томографія, і жінка може продовжувати грудне вигодовування.
Але ми знаємо, що якщо правильне планування вагітності, і буде йти мова щодо вагітної жінки, а я так знаю, що гінекологи, вони рекомендують зробити ще до зачаття дитини, пройти і флюорограму, і обстеження, які порекомендує сімейний лікар, щоб не робити це під час вже формування плоду, так?
Так, абсолютно вірно. Звісно. Так. Ну, по-перше, варто пам'ятати, що перший триместр, перші 3 місяці вагітності, вони особливо небезпечні в плані опромінення, тому що у даному випадку діє таке правило все або нічого. Тобто може бути виражений тератогенний ефект, тобто такі грубі порушення формування ембріону, а може нічого не відбутися, і ми вже це побачимо тільки на першому УЗД у 12 тижнів, коли вже, ну, це така досить сформована дитинка і дуже жаль переривати вагітність. І, безумовно, якщо немає показань загрози життю жінці, то вагітним ми дослідження з променевим навантаженням ми не робимо. Їм можна робити МРТ, їм можна робити УЗД у будь-якій частоті, тобто це не шкодить вагітним жінкам.
Угу.
Але коли ми кажемо про дослідження з променевим навантаженням, то ризик потенційним для матері повинен бути вищим, ніж потенційний ризик для плоду, для того, щоб ми призначили жінці рентгенологічне дослідження. Це не стосується, знову ж таки, акцентую увагу, не стосується рентгену зубів.
Тому що ми розуміємо прекрасно, що 9 місяців – це досить тривалий срок, і можуть виникнути будь-які проблеми, в тому числі виражений больовий синдром у зубі.
Так.
І коли жінка приходить до стоматолога, їй кажуть, ой, ви вагітна, і ми не можемо використовувати, це ще один міф, анестезію, і ми не можемо вам зробити рентген, ну це абсолютна маячня, тому що променеве навантаження при рентгені зуба, воно мікроскопічне і воно локалізовано на ділянці голови, і воно аж ніяк не впливає на плід.
Страждайте. Угу.
Тому, звісно, рентгенологічні дослідження зубів ми можемо робити навіть під час вагітності.
Не можу не спитати вас щодо медикаментів. Чи потрібно попереджати лікаря, який буде робити дослідження, що ти приймаєш якісь там компенсуючі хронічне захворювання медикаменти?
Угу.
А ще важливіше, ми знаємо, що багато зараз, ну не багато, є така частина людей, хто має кардіостимулятори, так, хто має якісь слухові апарати, все такі прилади, які є в організмі, або навіть протезування якесь таке штучне. Що з цього повинен знати лікар, що воно є в людини?
Ну, щодо прийому препаратів, якщо ми не кажемо про дослідження з введенням контрастної речовини, то, в принципі, прийом будь-яких препаратів, він не стосується будь-яких досліджень. Тобто пацієнт приймає ліки, це само собою, дослідження – це само собою. Якщо ми кажемо про якісь сторонні тіла, металоконструкції, це може бути кардіостимулятор, це може бути металоостеосинтез посттравматичний, брекети та все, що завгодно.
Угу.
Про це варто пам'ятати і акцентувати увагу перед МРТ-дослідженням. Але зазвичай перед проведенням магнітно-резонансної томографії лаборант, який суто проводить дослідження, він опитує пацієнта, обов'язково запитуючи його ще на етапі запису, чи немає він певних отаких от там зубних протезів і, відповідно, попереджає пацієнта.
Угу.
Але от ми з вами заговорили щодо того, чи інформувати про ліки. Пацієнту дуже важливо розуміти, що коли він приходить вперше на будь-яке дослідження, будь то флюорографія, будь то там КТ, МРТ, неважливо, він повинен не приховувати від лікаря-радіолога діагноз, з приводу якого він обстежується, або казати, що це профілактичне обстеження, або обов'язково, тому що у нас є така практика чомусь у наших людей, коли вони приходять на дослідження і говорять, ми вам не скажемо, от що ви побачите, те і побачите. Тому що перевіряють, це так.
А, тобто вони не думають, що своїм діагнозом запрогнозують.
Це своєрідна перевірка. І також така ж проблема існує, коли це контрольне обстеження. І пацієнт не віддає попередні обстеження, попередні дослідження, результати для того, щоб лікар не списав результати.
Угу.
Такого категорично робити не можна, я поясню чому. По-перше, чому лікар-радіолог повинен знати діагноз пацієнта. Лікар-радіолог – це не такий собі придаток, як апендікс, який от є клініцист, який лікує, він крутий, він потужний, він знає, що він робить. А радіолог – це так собі там десь, чи лаборант, тут він не знає. Так, фотограф в лапках.
Фотограф в лапках. Угу.
А лікар-радіолог інколи, наприклад, сімейний лікар, він не орієнтується у повному обсязі, який метод дослідження найбільш повно освітить саме цей уражений орган. І як нам найкраще його подивитися. От, наприклад, коли направляють на дослідження, на КТ-дослідження органів черевної порожнини, без введення контрастної речовини має сенс дивитися тільки на предмет жовчокам'яної хвороби, тому що ми оці конкременти камінці ми бачимо без введення контрасту.
Угу.
Якщо йде мова про будь-яку іншу патологію, тобто запальні захворювання, підозра на онкопатологію, якісь кісти, будь-що інше, це потребує обов'язкового введення контрастної речовини. Але інколи сімейний лікар каже, та вам просто от черевну порожнину треба зробити. Не знаю, з контрастом, без контрасту, просто зробіть. Приходить пацієнт, каже про це, і йому здається, що лікар-радіолог наполягає, ну, просто так, для свого задоволення.
Ну, якось додатковому чомусь, так.
Так, звісно. А я просто хочу, як радіолог, я просто хочу отримати більш повну, більш інформативну картину. Така ж ситуація, коли ми робимо контрольні дослідження, ми обов'язково маємо розуміти, що ми порівнюємо. Порівняти розміри, порівняти якусь прогресію, динаміку, тобто негативна вона чи позитивна вона, що відбулося з ураженою ділянкою за той час між обстеженнями, який пройшов.
Так.
Тому ну, лікарі ніколи не списують, це просто реноме лікаря, і я прекрасно розумію, що некомпетентні лікарі є, як і у будь-якій галузі, є, безумовно, некомпетентні і лікарі також.
Угу.
Але я бажаю нашим пацієнтам, щоб їм все ж таки такі не траплялися, а будь-який нормальний лікар, він завжди дивитиметься сам, і він просто порівнюватиме для того, щоб розуміти, що відбулося, і надати пацієнту найбільш таку розширену інформацію щодо стану його здоров'я.
Тобто це повинна бути співпраця лікаря і пацієнта, а не так, що ви прийшли перевірити, що побачить або не побачить лікар, до якого ви прийшли.
Так. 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 Так.
І це дуже важливо. Я думаю, що насправді така проблема, яку ви описали, це дуже часто, мені здається, з онкохворими, бо вони бояться, що рецидив, а може не побачать, і це така химерна надія, але вона є, або може там не побачать, що зросло чи не зросло, і не приносять попередні.
Так. Угу.
Ну, насправді це дуже такий важкий діагноз онкологічний, який потребує роботи з психологом.
Психологічний супровід, так.
Так. І це навіть онколог повинен бути такий дещо і психологом, щоб заспокоїти і співпрацювати разом, бо ворог тут не лікар, який побачить, а сама хвороба, з якою разом борються ці дві людини.
Звісно. Так.
Я дуже дякую вам, Оксаночко, що ви завітали до нас в чергове в студію посеред свого графіку, думаю, насиченого. І нагадаю нашим глядачам, що у студії з нами була Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонолог вищої категорії, рентгенолог, сімейна лікарка дитячої міської поліклініки номер 6. Вам бажаю, щоб завжди з лікарями ви співпрацювали, а не перевіряли, і дослуховувалися до всіх рекомендацій щодо обстежень. Побачимося у другій частині консиліуму. Не перемикайтеся.